Мій чоловік дуже добре знав, що має вміти жінка, але от що має при цьому вміти чоловік, якось змовчував. Ще коли ти молода та повна ілюзій, все сімейне життя тримається на твоїй рожевій уяві про чоловіка, про теперішнє і про майбутнє. Проте прозріння таки наступає, хай вам 57, і ви 5 хвилин тому ще методично терли буряк на терці, а вже от вас осінило. Що ж робить чоловік у вашому домі і вашому житті? Мій дуже пишався, що він з міста, і на всі мої закиди тільки це підкреслював. Руслане, кран зламався. Виклич сантехніка, я тобі не наймався руками робити. Але мої брати це за виграшки роблять, дивувалася я, бо знала, що встановити кран коштує добрих грошей, а лишніх ніколи не було. Бо вони з села і мають це вміти, аби вижити, а я інженер. Він не казав, що просто протирає штани в БТІ і міряє хати за допомогою маленького лазера, а далі довго сидить за комп'ютером, коротаючи день. Заміна люстри, розхитані дверцята в кухонному, відірвана лапка в ліжку – це все було не до нього, а до людей, які не такі, як він, розумні, але які вміють працювати руками. Їм за це гроші платять, казав він. Як з таким чоловіком можна було прожити стільки років? Я не знаю. Думаю, що просто все було як у сні, коли я домріювала те, чого не було. Як у сні з'явилося двоє дітей, і треба було дуже бережно витрачати гроші, бо весь час могли трапитися непередбачувані витрати на робочі руки, як я це називала. Шланг від плити замінити треба, ножі наточити, крісла відремонтувати чи диван перетягнути. Далі діти вивчилися і роз'їхалися, а я й далі намагаюся автоматично виконувати свої обов'язки як дружини. Квартира в чистоті, наварено, напечено, випрано і випрасувано. Я терла буряк, коли почула, як холодильник перестав гудіти. Зламався, подумала я і пішла шукати, де ж номер майстра, який до нас часто приходив і мав просто золоті руки. Алло, Матвію, у нас знову поломка. Готуй щось на стіл, я вже йду, сказав він і справді через півгодини вже кряхтів на кухні, відсовуючи холодильник. Матвія я вже знала роки, руки золоті, не раз я його пригощала у себе на кухні смачненьким за виконану роботу. Інколи він і грошей не брав, казав, що так смачно його дружина не готує. Потім вже один одному виливали душу, що не з тим ми живемо, але що вже поробиш, діти є, треба їх на ноги ставити. І ось тепер він знову в моїй кухні, рідніший за чоловіка, наминає борщ і пампушки з часником, хвалить. Матвію, кажу я йому тихо, то ти, кажуть, вдівець. Так, вже рік.
Матвію, а ти як гадаєш? Я дивилася просто на нього і не могла доказати те, що думала. Матвій теж дивився на мене, а потім обійняв. Не цілую, бо пампухи твої з часником, прошепотів він. Я швидко збирала сумку і хихотіла, наче дівчинка, наче нема у мене за плечима стільки років, а я лиш вчора закінчила інститут. Потім ми опинилися в його квартирі, і я відчула, що прийшла додому. Нас діти не зрозуміли. Чоловік мій багато говорив про обов'язки та здоровий глузд, не забув і про холодильник, який так і не поремонтований. А ми просто мовчки насолоджувалися щастям, закривали за дітьми двері і обтрушували з себе чужі думки. Навіщо я чекала стільки років? Навіщо я тягла того воза з обов'язками? Кому я цим зробила добре? Як багато питань, а відповідь лиш в мені. Я надто пізно прокинулася, але хоч прокинулася, і за те дякую Богу. Навіть рік з дорогою людиною – то вже благодать. Підпишись, підтримай українськомовний контент.